Доктор економічних наук, футуролог Андрій Длігач з'являється на живому зв'язкові зі студією «Прямого» цим ранком. Андрій Олександрович, доброго здоров'я, раді тебе бачити. Спасибі, що знаходиш час бути з нами.
Навзаєм, вітаю.
Слухай, ну от я не помиляюся, та що завтра вже це 1 жовтня закінчується термін подачі пропозицій до представленого у Верховну Раду проєкту бюджету на наступний рік. Що ти знаєш, і може і твої колеги також, ти був долучений до внесення, до консультації з приводу тих пропозицій, які основні, чи вдалося внести, чи не вдалося внести, як справи облаштовуються станом на зараз?
Так, звичайно, ми вчора звернулися з такою аналітичною запискою і заявою від аналітичних центрів економічних до Верховної Ради з нашими пропозиціями. Що мене дивує вже не вперше, що український бюджет не базується на економічному моделюванні, не базується на стратегії національній економічній, а існує як документ сам по собі. Він навіть не відображає ті пріоритети, які заявив уряд в нещодавній програмі. Пріоритет обороноздатності, але насправді він не відображений в бюджеті, бо враховуючи всі коефіцієнти, скажімо, спрощено поправку на інфляцію, фактично видатки на оборону знижуються. Заявлена готовність підвищити зарплати вчителям, але вона не підкріплена реформами освітніми, наприклад, верифікацією виплат освітянам. І ми бачимо все більше шкіл чи інших закладів, в тому числі, до речі, вчорашня новина про санаторій, який був пустий, але на який витрачено 230 мільйонів гривень протягом року. Таких ситуацій багато. Верифікація має бути, бо в нас точно має бути оптимізована кількість працівників освіти, враховуючи нашу демографію і нашу географію поточну. Заявлений пріоритет детінізації, перш за все, в митній службі, але бюджет на митницю фактично зменшено. Так само на Бюро економічної безпеки. Натомість непропорційно підвищені витрати на Державне бюро розслідувань. Я б зрозумів, якщо б зараз пріоритетом було поставлено, наприклад, професіоналізація державної служби, збільшені зарплати державним службовцям, ключовим в міністерствах, яких дійсно зараз не вистачає, і які мають бути дібрані з бізнесу і серед ветеранів. Але якраз там Підвищення зарплат не очікується. Відповідно, деградація державної служби може продовжитися. Відповідно, такі дисбаланси є, і ми звертаємо на них увагу. Ну і, звичайно, найбільше, що турбує, це фінансування дефіциту державного бюджету. Ми тут якраз повністю підтримуємо міністра фінансів в тій царині, що нам потрібно з одного боку домовлятися з міжнародними партнерами, а з іншого боку показати їм наші дії, що ми зробили для того, щоб зменшити цей дефіцит. І, на жаль, цієї ілюстрації поки що немає, бо залишаються витрати, які ми вважаємо точно непріоритетними під час війни. Ну, а те, що ти сказав, що, верніше, процитував, що уряд виходить з того, що війна буде продовжуватися весь рік, це точно так не відображено. Так само, як і минулі 2 роки в бюджет закладено припущення, що війна закінчиться десь посередині року, і, відповідно, всередині року нам знов знадобиться шукати додаткові 400, 500, 600 мільярдів гривень на виплати військовим, на закупівлю зброї.
Так чи інакше, про це в тому числі і президент України казав опосередковано, і цифри в 60 мільярдів теж називалися. Значить, дефіцит цього бюджету, виправ мене, якщо я не правий, там біля 2 трильйонів, та 1,9, здається, мені, трильйонів гривень. І тоді, як ну, щось зміниться, прикладом, чи в міжнародній політиці, чи в стосунках наших партнерів із нами, чи навпаки, уряд може якимось чином та мати перечіпи у виконанні якихось зобов'язань перед нашими партнерами, оці ризики, яким чином можна покрити? Чи це в найвеличний, це є найбільший знак питання, ні?
Да, і я думаю, що так, мені слово «перечіпи» найбільш ілюстративно в цьому сенсі. Наприклад, Міністерство фінансів оцінювало, що найближчі 4 роки, а хочу нагадати, що з 2028 року Україна потрапляє навіть в бюджет Європейського Союзу, тобто в нас є певні гарантовані виплати з 2028 року, ну, звичайно, умовно гарантовані. Так ось рахували, що нам не вистачає на 4 роки близько 45-49 мільярдів доларів для того, щоб фінансувати майбутні дефіцити. Міжнародний валютний фонд перерахував, що близько 65 мільярдів нам не вистачає. За нашим макросценарним прогнозуванням нам не вистачатиме близько 80 мільярдів. Але все це підйомні суми для наших міжнародних партнерів, які сумарно G7 і Європейський Союз, звичайно, мають найпотужніші економіки в світі, і фінансування дефіцитів українських не склало б суттєву проблему. Але, по-перше, ми маємо змінити суб'єктність України і розуміння цього партнерства. Україна де-факто закрила небо над Європейським Союзом. Україна де-факто являє собою європейську армію на поточний момент. Ми приймаємо на себе основний удар. Відповідно, зміна логіки, що європейські наші партнери мають долучитися повноцінно до фінансування українських сил оборони, є правильною логікою. З неї виходить зараз міністр фінансів і тут знов-таки має повну нашу підтримку в цьому. Далі це Міжнародний валютний фонд, з яким зараз ведуться перемовини про нову програму. Нова програма очікується, що буде вдвічі менше, ніж попередня. Попередня була 15,6 мільярдів, ця буде від 7 до 8 мільярдів, але тим не менш це теж важливий для нас крок, бо зазвичай програма МВФ – це не тільки гроші від МВФ, це гроші надалі від Світового банку, від європейських партнерів, від G7, бо багато програм буде далі прив'язано до тих рішень, домовленостей, які ми матимемо з Міжнародним валютним фондом. Ну і двосторонні угоди. Хочу нагадати, що такі угоди, як з Норвегією, як з Великою Британією, як з Німеччиною, дають нам, з Японією, дають нам значні можливості для державного бюджету. Ба більше, Великобританія ці гроші, які нам передає на двосторонніх домовленостях, дозволяє використовувати принаймні половину з цих грошей на військові потреби вже зараз, не відкладаючи на потім. Багато хто з аналітиків каже, що не можна гроші міжнародних партнерів витрачати на оборону, але насправді нам фінансують і закупають зброю, нам дають можливість вже не тільки Великобританії використовувати частину грошей на військові потреби. Тобто це рішення вже є і де-факто існує.
Дорогий наш Андрій Олександрович, ми з тобою завжди намагаємося та від загального до часткового, і коли йдеться про заключну другу частину нашого діалогу, я часто розпитую тебе і про стан справ у українському бізнесі, ну і поговорити хочу про українських людей, про нас, на кого буде лягати, в якій частині, в мірі і в яких способах податкове навантаження, аби забезпечувати надходження до державного бюджету. Якщо твоя ласка, от з чого хочеш розпочни, чи з бізнесу, чи з людей, і чим хочеш завершити?
Давайте з бізнесу. Чому? Тому що наші постійні дослідження показують, що українці залишаються, на жаль, патерналістами. Українці сприймають, наприклад, підняття податків як чудову справу, бо бізнес має заплатити більше грошей в бюджет, щоб піднялися зарплати комусь, хто працює на державу. Насправді працює все ж не так.
Це ми, як громадяни, платимо податки. Це бізнес, який ми уповноважили бути нашим агентом, сплачує частину нашої зарплати в державний бюджет у вигляді зарплатних податків. Зрештою, підняття податків, яке відбувалося протягом останніх періодів, також вплинуло на подальшу тінізацію бізнесу, на зменшення економічної активності, на витік бізнесу з України. Ми маємо зараз негативний бізнес-клімат, і, на жаль, ось наші вже вересневі дослідження вже бізнесу показують, що так і є. Стан бізнесу фінансовий погіршується, моральний клімат в колективах погіршується, очікування бізнесу погіршуються. Це не велика несподіванка, бо зазвичай бізнес є оптимістом. Але коли бізнес не бачить світлих перспектив, він деінвестує з України і переносить виробництво назовні. Коли молоді люди 18-22 роки, яким дозволили виїзд, не бачать світлих перспектив, не бачать від держави візії, зрозумілої стратегії на те, що Україна буде найкращим місцем, де вони можуть самореалізуватися, вони їдуть. І, відповідно, знов-таки бізнес втрачає кадри, в які інвестував, на які сподівався. І це вже не тільки ресторанний бізнес і кав'ярні, які втратили вже від 10 до 30% персоналу, те, що ми бачимо зараз по бізнесу за останній час. А це вже і бізнес і іншого типу, в тому числі великий бізнес, який, на жаль, втрачає людський капітал. Отже, ситуація не найкраща, але менше з тим. І бізнес-асоціації, і коаліція бізнес-спільнот, і аналітичні центри знають, що робити. В нас є співдія з Міністерством економіки, позитивно налагоджена співпраця. Є чітке розуміння, що і прем'єр-міністерка розуміє, що треба робити. Питання тепер, хто має це зробити? Питання реального лідерства проектного, питання долученості, питання практичної роботи, але за всім цим має стояти чітка візія і національна економічна стратегія. За відсутністю ось цього клею, ці хаотичні дії, які, на жаль, зараз реалізуються, вони ефекту не дають. Я думаю, що і Карл Волох, який буде з 9 години, теж це підтвердить, бо ми з Карлом багато мало обговорень цієї візії і майбутнього. Візія потрібна, саме вона надихає Україні, не вистачає амбіційних оптимістичних проєктів.
Ну і на сам фінал знову ж таки про людей, про кишені людей, де грошей стане більше. Це як в тому вікопомному анекдоті фантастика поки що, яка на третьому поверсі у нас. Чи можна сподіватися, Андрію?
Зростання імпорту споживчих товарів і зростання реальних зарплат є. Значить, не так все погано. Ну, реально, точно немає катастрофи з зарплатами і доходами. І держава, судячи з бюджету, готова роздати ще грошей, які витрясе з міжнародних партнерів і з бізнесу наступного року. Сподіваюся, що це не відбудеться через зростання податків, бо була така така пересторога. На щастя, ми відстояли, що зараз вже не можна збільшувати податки. Але сподіватися на суттєве зростання нашого добробуту наступного року я б не розраховував навіть не тому, що це не має бути пріоритетом держави. А все ж таки хочу нагадати, що пріоритетом держави зараз має бути економічне зростання і обороноздатність. І це пов'язані питання. Економіка наша дозволяє нам розвивати оборонпром. Я зустрічався з багатьма виробниками зброї. Вони кажуть, не вистачає ресурсів, людського капіталу для масштабування. Ми могли б зробити більше. Більше фламінго, більше далекобійних дронів. Ми точно переможемо. Але для цього потрібна стійка економіка.
Традиційно і щиросердно тобі вдячність за те, що ти знаходиш час і можливість бути з нами. Наш високопошановний Андрій Олександрович Длігач сьогодні на живому зв'язкові зі студією Прямого, доктор економічних наук, футуролог, якого ми завжди раді бачити при екрані, при телевізорі, ну і при Ютубі. Якщо ви дивитеся, дайте нам вподобайку і подумайте над тим, що ви почули. Спасибі велике, Андрію, до нових зустрічей в етері.
Дякую, дуже дякую.